Пане Петре, я вітаю вас. Дякую за той час, який ви нам сьогодні приділите.
Слава Україні!
Героям слава! В інформаційному просторі багато інформації щодо звільнення Криму, є якісь прогнози, хтось каже, що це може статися дуже раптово а, і із таким, знаєте, сюрпризом для нас. Розкажіть, що ви думаєте і знаєте стосовно цих перспектив?
Все може статися. Війна – це шлях обману, і війна так само, як і політика, мистецтво можливо. І ми, я ще раз підкреслю, що війна – це також політика. Це ніщо інше, це якраз концентрована політика насильницькими методами. Ми на початку вересня не бачили блискучої харківської операції, вона сталася. Чи може щось подібне статися по Криму? Та може. Чому ж ні? На мій погляд, Крим буде повернений виключно збройною силою або загроження збройною силою. Бо, як казав великий Наполеон Бон, Бон, Бонапарт, сила смішною не буває. А Бог б'ється на стороні тих, у кого більше озброєних батальйонів. Більше озброєних батальйонів, звичайно, в них. Але якість однозначно на нашому е, боці. Більше того, в історичному контексті ми маємо досвід проведення повернення собі Криму. Шкода, що він тоді не був закріплений. Так звана бойова операція полковника армії У Н Р Петра Болбочана. Шкода, що вона не досягнула свого логічного завершення, як і боротьба за державність того часу. Тобто Крим буде або бойова повноцінна операція комплексна, або наш бойовий ударний кулак буде настільки великий і сильний, що ми будемо загрожувати цією операцією, і противник буде змушений сідати за стіл переговорів і шукати якусь формулу повернення. Але я би не випереджав і не піднімав планку очікувань. Геополітика неймовірно складна річ, дуже багато нюансів, дуже багато підводних каменів, і як складеться в реальності і в підсумку побачимо. Але загалом немає альтернативи повернення України до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це в обов'язковому порядку станеться. Питання лише коли і в який спосіб.
Дякую вам за зустріч. Якщо у вас буде час, то запрошую доєднуватися до нас ще. Дякую вам.
Дякую.